Доброго дня! З вами компанія «Фабрика квартир» і сьогодні ми у ЖК «Комфорт Парк», де завершили реалізацію затишної однокімнатної квартири площею 40 метрів квадратних. Давайте подивимось, як нам вдалося створити комфортний і стильний образ. Замовниця проживає тут деякий час і встигла оцінити результат ремонту. Основним її побажанням було зробити максимально комфортний простір як для життя, так і для роботи. Що ми маємо? Квартира складається з передпокою, кухні-вітальні, спальні та санвузла. Дизайн витриманий у світлій, спокійній гамі, що додає простору та затишку. Кухня-вітальня. Кухня виконана в сучасному мінімалістичному стилі та облаштована всім необхідним. У вітальні планується зона відпочинку з диваном, який за потреби можна буде розкласти. Зверніть увагу на бра у вітальні, його можна переміщувати і змінювати напрямок світла залежно від розташування столу. Спальня. У спальні розміщене велике ліжко з м'яким узголів'ям, а з двох боків декоративне освітлення, що створює додатковий затишок у вечірній час. Також передбачені окремі бра для читання та міні-робоча зона. Мінімалістичні шафи не перенавантажують інтер'єр, а вбудовані меблі роблять простір максимально функціональним. Санвузол. В санвузлі вдало поєднані натуральні відтінки. Тепле дерево, чорні акценти та світла плитка створюють сучасний і гармонійний інтер'єр. Простір продуманий до дрібниць. Велика ванна забезпечує комфорт, підвісна тумба з накладним умивальником додає легкості, а прально-сушильна машина інтегрована так, щоб не перевантажувати дизайн. Функціонально, затишно та комфортно. Саме такою ми бачимо сучасну квартиру для життя однієї людини. Як вам наш результат? А якщо ви мрієте про власний ідеальний ремонт, пишіть нам, і наші менеджери із задоволенням проконсультують вас.